Всім привіт, з вами Рудольт, і перш ніж ми розпочнемо сьогоднішній випуск, хочеться вам всім дуже і дуже віддячити. Ми перебили планку в тисячу підписників, і це все завдяки вам. Всім велике дякую за ці лайки, за ці коментарі, негативні, позитивні. Ми з вами спілкуємося, ви підштовхуєте мене з кожним разом рухатися вперед і вперед. Тому всім ще раз велике дякую. А сьогодні до вашої уваги мій особистий погляд, як я бачу команду сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири іспанської Ла Ліги. Скільки гравців Жирони потрапило до списку? Який гравець з не топ п'ять потрапив до моєї команди? Хто був вартий, але в кінці кінців не потрапив до стартової одинадцятки? Все це і не тільки ви побачите у сьогоднішньому відосі. Як завжди, вже по традиції бажаю всім і кожному приємного перегляду. І ми починаємо. Що ж, почнемо, звичайно, з першого номера воротаря, і я думаю, ні для кого не секрет, що саме Андрій Лунін вже офіційно чемпіон Іспанії і на даний момент перший номер мадридського Реала є найкращим серед усіх голкіперів у цьому сезоні. За двадцять зіграних матчів у Ла Лізі Лунін пропустив всього одинадцять голів. Також у своєму активі має десять сухих матчів, тобто п'ятдесят відсотків зіграних поєдинків Андрій провів на нуль. Здійснив сорок п'ять сейвів при п'ятдесяти восьми ударах по воротах. За даними FootyStats, середня оцінка за матч сім крапка двадцять один. Пересуваємося до лінії оборони і, чесно кажучи, над лівим захисником я довго думав, кого ж сюди поставити, і вибирав між двома – Жуао Канселу та захисником Жирони Мігелем Гутьєресом. І знаєте, власне, після суботнього матчу Жирони проти Барселони, де, я нагадаю, господарі вже вдруге у цьому сезоні розірвали команду Хаві з рахунком чотири два, в мене цей матч зняв всі питання щодо лівого захисника цього сезону в Ла Лізі. За тридцять два зіграних матчі Гутьєрес має у активі два голи і сім асистів. Дуже непогана результативність як для крайнього захисника, і взагалі сезон цей двадцятидворічний хлопець проводить ну дуже і дуже непогано. Пара центральних захисників, я думаю, більш очевидна. Араухо Рюдігер. Згоден, що це точно не найкращий сезон у кар'єрі уругвайця, але все-таки, як на мене, альтернатив просто банально немає. Барселона продовжує боротися за друге місце і, власне, до другого матчу з П С Ж у Лізі чемпіонів справи в Ла Лізі у каталонців складалися ну дуже непогано. Могли навіть боротися за чемпіонство. Щодо Тоні Рюдігера, то він виграв свій перший титул ліги за свою професіональну кар'єру футболіста. До цього року жодного разу не брав чемпіонство у жодній з ліг, де грав до мадридського Реала. Думаю, тут щодо другого центрального захисника питань до мене не повинно бути. Правий захисник – це знову гравець Жирони Ян Коуто. Якщо б не цей ну відверто жахливий матч проти мадридців на Бернабеу, то фактично кожен з тридцяти двох зіграних матчів у Ла Лізі Бразилець може занести собі в актив один гол та вісім гольових передач у цьому сезоні. Його підключення до атак ну просто вражають. Дриблінг, техніка та хороша гра в захисті фактично роблять з нього вже готового правого захисника для одного з топ-клубів європейських чемпіонатів. Що ви думаєте, чи перейде Коутл в найближче трансферне вікно до якогось топ-клубу, чи, можливо, залишиться в Жироні на наступний сезон? Дайте про це знати у коментарях, а ми переходимо до трійки півзахисників. І першим давайте я назову більш очевидного для всіх нас Джуд Беллінгем. За двадцять шість зіграних матчів у Ла Лізі Джуд забив вісімнадцять голів та віддав чотири гольові передачі. Середня оцінка за матч вісім нуль, найвища серед усіх сьогодні зібраних гравців. Перший сезон Беллінгема у Ла Лізі, граючи на позиції півзахисника, наколотив аж вісімнадцять голів і продовжує боротися за трофей Пічічі, прекрасно знаєте з ким. Другим півзахисником я поставив Ілкая Гюндогана, як на мене, чи не єдиний гравець Барселони, який тягнув атакувальний потенціал каталонців на рівні з Ламіном Ямалом. За тридцять три зіграних матчів забив п'ять голів і віддав сім передач. В сумі створив дев'яносто гольових моментів для партнерів у цьому сезоні. Ну і третім, мабуть, найбільш неочікуваним для вас, півзахисник Вільяреалу Алекс Баенія, найкращий асистент Ла Ліги цього сезону. На його рахунку два голи та дванадцять гольових передач у тридцять одному матчі цього сезону. Факт, що Алекс не віддавав ці дванадцять передач, граючи за Вільяреал, а не Реал Мадрид, Барселону чи Атлетіко, ну, як на мене, викликає повагу. Як вважаєте? Ну що ж, переходимо до найцікавішого – нападники. І знову три. Першим у нас буде бразилець, лівий атакуючий нападник мадридського Реала Вінісіус Жуніор. Віні у цьому сезоні виблискує тринадцять голів і п'ять асистів у двадцяти чотирьох матчах Ла Ліги. Чудовий сезон для бразильця, дивлячись також на його виступи у Лізі чемпіонів. дев'ять результативних дій за вісім матчів. Щодо другого флангового нападника цього сезону, я вибирав також між двома бразильцями. І знаєте, я прекрасно розумію, що я мав цього разу вибирати правого флангового нападника, але я просто не міг не включити у цю команду Савіньо або Савіо. тридцять три зіграних матчі, вісім голів і дев'ять асистів у першому своєму сезоні у Ла Лізі. Його гра, його бачення поля, його дриблінг – це просто якась казка. У двадцять років таке витворяти, мати таку шалену результативність – це просто космос якийсь. Звичайно, Родріго теж заслуговує тут бути, але саме Савіо, безперечно, є моїм вибором у цьому сезоні. Ну і хто ж у нас цікаво залишився? Хто не забивав у своєму першому сезоні в Ла Лізі вже двадцять голів і продовжує це робити з матчу на матч? Українець Артем Довбик. Черкаський Голланд в нас є, безперечно, форвардом Ла Ліги цього сезону. тридцять два матчі, двадцять голів і шість гольових передач. Практично одна результативна дія за матч. Найкращий бомбардир Ла Ліги, найрезультативніший гравець за системою гол плюс пас. Кращого дебюту для українця складно було собі уявити. Всім величезне дякую ще раз за підписку, за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, якщо б ви хотіли бачити ще подобні відоси, ставте лайк під цим відео. Напишіть коментар, який гравець для вас є топ один в цьому сезоні у Ла Лізі. З вами був, як завжди, Рудольт. Бажаю всім і кожному спокійного залишку дня і до зустрічі!